Я вже розуміла, що вони мене хочуть. Ну, я, звичайно, виду не подавала.
Як то називається maternity leave ті payments? А ну, <laughs> скажіть мені.
А що ви хотіли почути від мене? Ну,
Добре, то переходимо до другої частини нашого відео. Ми тепер хочемо розпитати Наталю, бо вона дуже просто як скарб інформації <laughs> нам видає дуже гарно для вас. То в першій частині ми говорили про кесарів розтин роди в Канаді, а тепер в другій частині ми будемо говорити, як Наталя дуже молодець, вона знайшла роботу і працювала чуть не до самих родів, і відпрацювала ту кількість годин, яка потрібна в Канаді, щоб отримувати, як то називається, maternity leave ті payments? А ну, <laughs> скажіть мені. Виплати
Декретні виплати.
Employment insurance,
по догляду за дитиною?
EI, Employment Insurance, так.
Ага. Окей, то скажи, ти приїхала в Канаду і ти почала шукати роботу. Чи то був складний процес знайти роботу?
Насправді, коли я їхала в Канаду, я, переїжджаючи до Канади із України, я працювала в IT-компанії, і все було таким чином організовано, що я думала, що я їду з роботою.
Угу.
А коли я приїхала до Канади, то виявилося, що місць немає і позиції немає, і мені сказали, що ну, ми не можемо далі продовжувати, бо з Канадою компанія не має відносин, що я можу якийсь час ще працювати. Тому я пішла у відпустку і довелось шукати роботу в Канаді. Це було дуже стресово, скажу чесно, бо я дуже хвилювалася, що я взагалі маю позицію Quality Assurance Engineer Manual. І у Канаді взагалі така професія не дуже, як це кажуть, qualified, не дуже потрібна.
Угу.
Бо тут більше хочуть взяти якось одразу декілька, ну, скажімо, на одну позицію людину, яка вміє і тестувати, і ручне тестування, і тестувати automation, і також ще і PM трохи підпрацьовувати, а ще якщо і support ом, то і взагалі супер. Тому <laughs> в мене була така досить велике хвилювання, що я не знайду собі позицію. І коли я почала розсилати резюме, я відправила, мабуть, штук 10. І, ну, взагалі ніяких дзвінків не було. Я чекала <laughs> вже так. Тим часом я, звичайно, там здавала driver license на права, ще ходила, дітей влаштовувала в школу. Тобто, в принципі, займалася облаштуванням, бо я тільки приїхала.
І знайшла роботу дуже, дуже дивно. Мені написали листа на емейл HR і каже: "У нас є така-то позиція, я б хотів з вами поспілкуватися". І коли я спілкувалася з HR, він мені розповів, що він просто компанія, яка займається пошуком людей, які потрібні там в якійсь компанії. Таким чином, ну, тобто для мене це було дивно. Я вперше з таким стикаюсь. Зазвичай в Україні в IT-компанії є HR, які шукають тобі людей на позицію. А тут просто людина, яка окремо шукає людей і потім пропонує, мабуть, в компанії, там, де кому які потреби.
Часто компанії в Канаді і IT, і не IT наймають просто аутсорс, роблять аутсорсинг, бо є такі компанії, які займаються просто рекрутингом, рекрутингові компанії. Вони, наприклад, можуть займатися найманням людей в IT, там якусь банківську сферу, ще в якусь, ще в якусь там лімітовано, 3-4 сфери. Вони мають зв'язок, знову ж таки, з якимись айтішними фірмами, наприклад, з банками і ще там з чимось, і вони для тих компаній шукають, підшуковують людей, бо якщо фірма не настільки велика, то вони можуть взагалі не мати HR, або мати HR такого, скажімо так, для галочки, щоб вирішувати внутрішні питання, знаєш, там, чи хтось нікого не нема ніякого sexual harassment, чи все на роботі відбувається там з повагою до працівників, але вже той HR не має, ну, ні сили, ні часу наймати. Тобто таке буває дуже часто, і навіть ми радили своїм підписникам, що якщо ви не можете знайти роботу напряму з якимись компаніями, то старайтеся шукати employment agencies або рекрутингові компанії, які працюють з багатьма. То таке дуже можливо, і то дуже добре, що вони тебе замітили.
Угу. Так, це дійсно, але для мене це було в новинку, і ну, насправді ми поспілкувалися з ним і все. Більше ніяких не було від нього фідбеку одразу. Але пізніше мене запросили на співбесіду саме технічну. І треба було приїхати в Ватерло, так як я сама жила на той момент в Кембриджі, треба було їхати в Ватерло. Ви знаєте, що відстані в Канаді дуже великі, і це займало 2 години добиратись туди на інтерв'ю. Тому я вибрала там час, який мені підходив, щоб дітей потім зі школи <laughs> забрати ще. І, в принципі, я поїхала на інтерв'ю, дуже хвилювалася, але інтерв'ю пройшло дуже в такій гарній атмосфері. Мені Було дуже, я люблю виносити, скажімо так, після кожного інтерв'ю я люблю виносити щось корисне для себе. І це інтерв'ю було корисне. Коли я задавала питання, а що ви хотіли почути від мене? Ну, тобто, дайте мені одразу фідбек, бо потім я знаю, що не допросишся. <laughs> То мені одразу казали, що все ви правильно відповіли, все супер. Ну, або там якісь у нас була розмова про клієнтів, які варіанти у мене були до цього, як ми працювали з ними, і вони кажуть, і якісь там кейси, які дуже їм болючі, і вони кажуть, все, ви прийняті. <laughs> Тобто такий був joke з їх сторони, що типа, ну, все, рідна душа, їм дуже сподобалось саме те, що у мене був досвід з такими кейсами, як у них є якраз зараз проблеми. Тому вони після цього інтерв'ю мені буквально в цей же день, через пару годин мені написав володар цієї компанії, тому що так, компанія маленька, і одразу мені написав, що а куди ви ще йдете на інтерв'ю, там ви можете, ну, типа, я вже розуміла, що вони мене хочуть. <laughs> Ну, я, звичайно, виду не подавала, але якби вони знали, що як я їх хочу теж потрапити на цю роботу. І взагалі, тому що це місцева локальна компанія, і дуже сподобались ці хлопці, які мене проводили першу співбесіду технічну. Тому я, звичайно, сказала йому, що я можу в будь-який час, там, коли вам буде зручно. Він мені дав на вибір декілька днів і часових проміжків, і ми зустрілись уже на, як це називається, інтерв'ю soft скіли, тобто вони перевіряли, як я буду підходити до атмосфери, в принципі, команди, як я буду спрацьовуватись з іншими людьми. Питали такі питання дуже дивні, мене ставили, скажімо так, в такі <laughs> ситуації, коли я: о, стоп, це цікаве питання, треба подумати. Ну, тобто, там, як ви собі уявляєте, з чим ви би не змогли працювати, з якими, там, наприклад, людиною, яка що повинна робити, щоб ви з нею не змогли працювати. І я реально не знала, я реально не розуміла, а ну, що повинна людина зробити, щоб я прям встала і сказала: ну все, <laughs> до побачення, я тут більше не працюю. Ну, тобто вони підбирали і під свою команду людину, і дивилися на те, що, ну, як я реагую на всі ці питання, і ну, чи подобається їм взагалі зі мною спілкуватись. Це теж дуже важливо, бо потім нам потрібно буде комунікувати. А ще в мене було хвилювання з приводу мови, бо англійська мова, в принципі, да, IT-спеціаліст, я знаю мову, але ти все одно в новій країні і ти, ну, абсолютно все нове. І для мене дуже стресово, якщо ви думаєте, що ті, хто там в IT знають мову, це ще не значить, що вони знають буденну мову. І всі ці дзвінки, які там до family лікаря чи ще кудись в якійсь організації, вони просто в мене такий стрес викликають до цих пір. <laughs> Я вся мокра, коли розмовляю з якимись організаціями. Тому не думайте, що це було дуже легко. Я дуже хвилювалася. Я казала, вибачте, знаю, що не можна так казати, але мені так хотілося сказати, вибачте за мій англійський. А вони казали, то ти знаєш англійську набагато краще, ніж ми українську. <laughs> Тому це теж було такого, ну, підтримка мене і дозволяла мені трошечки розслабитись з приводу моєї мови, моїх там якихось слів, <laughs> які я, о, третя форма глагола, а, зараз, <laughs> почекайте. Тому
Наталю, коли ти проходила інтерв'ю, ти вже знала, що ти вагітна, чи ще ні?
ні, ще тоді не знала. Не знала і на той момент, і навіть коли мене вже взяли, я ще не знала. Вже пізніше дізналася і, ну, звичайно, я не казала, бо я жила з канадійкою, і вона каже, краще не кажи поки. Ну, краще скажи, вона каже, в принципі, тут в Канаді ніхто не звільняє за це, ніхто взагалі не буде там питати, чи ти плануєш дитину, чи не плануєш. Це, ну, абсолютно 100%, але якщо дізнаються раніше, то, ну, в мене ж був випробувальний період 3 місяці, і тому вона каже, краще не говори. Така була її рекомендація, але, ви знаєте, я така людина, що я не дуже можу таке тримати, і коли вже підходив кінець мого випробувального терміну, я все ж таки моєму начальнику компанії сказала, що так і так, я вагітна і повинна вам про це сказати, бо я розумію, що підходить мій термін випробувального періоду, якщо ви не захочете брати мене, я йому написала йому прям, ну, на його імейл, і, ну, він міг мене просто звільнити і сказати, так, окей, ти нам не потрібна, ну, скажімо так. Але це просто так повинно було трапитись, що я попала в компанію мрії, мабуть. <laughs> І він сказав, ти що, ні в коєму разі, ну, ні в якому разі ми ну, не будемо тебе звільняти, ти нам підходиш, ти нам дуже потрібна, нічого страшного, що ти вагітна. <laughs> Що тепер? Каже, ну, це добре, що у нас буде поповнення в компанії.
Тому абсолютно, абсолютно інша була реакція, хоча я дуже хвилювалась і думала, що чи правильно я роблю, що я так зарані раніше того, як він виніс, скажімо так, вирок. Але все трапилось дуже класно, і ще й пізніше вони мені організували baby shower для моєї дитини, бо я сказала, що у нас такого не організовують в країні, що я не буду таке організовувати. Тому вони організували у нашого колеги в будинку, він організував це абсолютно.
О, вау, як гарно.
Запросив мене і ще колегу, в якого також дитина, ну, жінки народжувалась. І, ну, це було для мене просто таке відкриття, <laughs> що таке існує взагалі. І, звичайно, підтримка компанії в цьому плані була дуже велика. А ще коли я дізналася, що мені ще й будуть декретні виплачувати, <laughs> вони мені, причому сам наш начальник, він відправив мені лінк і каже: почитай ось тут, ти можеш, там навіть є калькулятор, порахувати, скільки у тебе будуть виплати, щоб ти розуміла, до чого тобі готуватися.
<laughs> То скажи нам умови. От ти відкрила той лінк, і за яких умов жінка може розраховувати на декретні виплати?
Так. Якщо ти знаходишся в Канаді і якщо ти працюєш в Канаді, в канадській фірмі, не самовлаштований, тобто ти повинен працювати на компанію, і, в принципі, ти повинен відпрацювати 600 годин.
Не самозайнятий, так.
Тобто
Але не має значення, чи то full-time, чи то part-time. Наприклад, full-time то буде якийсь коротший період часу.
600 годин
Не має значення.
немає значення, ти маєш 600 годин.
100 годин і все.
Тобто я рахувала, якщо full-time, я працювала на позиції full-time 8 годин і 7 днів, ой, 5 днів на тиждень, і, в принципі, це 3,5 місяці. Тобто мені було достатньо так, для того, щоб отримати ці бенефіти.
О, вау.
Ці бенефіти можна отримувати, якщо ти за 15 тижнів до пологів ідеш у декрет, наприклад, да, ти вирішив, що ти хочеш піти в декрет, ти можеш піти раніше трошечки, і потім рік, ти можеш взяти програму рік, тобі будуть виплачувати суму, або на 2 роки програму. І якщо ти вибираєш програму на 2 роки, то сума виплат скорочується. Взагалі, якщо рік програма, то 55% від твоєї заробітної платні. Якщо на 2 роки ти береш собі декрет, не на 2, на 1,5 роки, 18 місяців, то 33% від зарплатні. Але не більше, ніж $650 в тиждень.
Тобто, якщо ти заробляєш дуже багато, то ти можеш отримувати тільки $650 в тиждень. І, в принципі, по моїм підрахункам, ну, я вже отримала гроші, тому я не знаю, то я отримую майже максимальну платню, тобто майже $650 я і отримую. І можу сказати, що, в принципі, ну, це дуже гарна така підтримка фінансова від Канади для жінок. Плюс, якщо ви вже знаходитесь в Канаді 18 місяців, то ви можете на кожну дитину Child Benefit отримувати. Це також, там, здається, 1500 на кожну дитину, але це залежить, якщо ситуація з виплатами декретними, якщо ти багато заробляєш, то ти отримуєш максимальну виплату. То з child benefit трошки інша ситуація. Там, якщо ти мало заробляєш, то ти отримуєш більше.
Так.
Ну, тут воно, скажімо так, компенсується все і виходить, ну, досить нормальні суми, щоб прожити і з дитиною.
Скажи, а форму ту коли ти заповнювала? На якому місяці вагітності? І чи та форма є складна, чи треба би підписав її твій бос? Як то працює? Можна онлайн її заповнити?
Так, значить, ця форма, вона заповнюється уже після того, як ти вийшов з роботи. Якщо ти знаєш,
Декрет, типу.
коли твоя дата пологів, я знала, тому я вже оформила цю виплату раніше. І з роботи там потрібно було тільки від бухгалтера форма ROE, в якій вказано
Record of Employment то називається, я зразу так людям скажу.
record
Тобто, коли вас найняли, скільки ви працюєте, скільки ви заробляєте, то там буквально на одному, на двох листочках дуже багато інформації, яку вам дають, аби, ну, то при звільненні таке дають таке, якщо ви йдете на якийсь, ось як в декрет, якщо ви там по хворобі не можете працювати певний час.
Угу, так, і мені це, причому цю форму я навіть отримала не просто від бухгалтера, а електронна форма просто була в кабінеті в нашому податковому RCA, і там я її загрузила і приатачила до цієї форми. Складного там не було нічого, тільки, ну, і там навіть так і розписано, що якщо ви не знаєте свою дату пологів, яка у вас буде, то ви можете PDR date свій вказати, а пізніше, там, коли ви будете робити репорти, кожного 2 тижні ви будете робити репорти і цю інформацію надасте. Просто.
Але форма потрібен, звичайно, SIN number, потрібні дані картки, бо там ти будеш оформлювати депозит, або можеш чеками отримувати, це не проблема. Але як вони самі кажуть, що це трохи швидше на вашу картку банківську одразу отримувати, ніж чекати, поки тобі прийде поштою лист з твоїми чеками.
Так.
І оформлювати, ну, оці дані треба було вказати свого роботодавця. Якщо декілька роботодавців, там також все це є, ти вносиш просто більше інформації, якщо у тебе було декілька роботодавців за цей період, 600 годин, <laughs> і вказуєш свій річний дохід, з якого вони потім вираховують, скільки тобі треба працювати. Ой, скільки тобі треба виплатити за, ну, декретних.
То ти вирішила піти в декрет на рік чи на півтора?
Тому я вирішила на рік. <laughs> Я на рік вирішила, ні, я не робила extended, бо, в принципі, я навіть сказала на роботі, що, можливо, через півроку я вийду, але я зараз дивлюсь на дитину і думаю, ну як я її в півроку залишу? <laughs> Тому так.
Так.
Але якщо ти виходиш раніше, ніж рік на роботу, то ти просто в report ах своїх, які будуть кожні 2 тижні заповнятись, я не знаю, що там буде за інформація надаватись, бо ще не заповнювала. Перші виплати видаються просто так, а потім вже report и будуть. І як тільки ти виходиш на роботу, то ти просто повідомляєш цих людей, які виплачують, що ти вже вийшов на роботу, тому тобі припиняють виплати ці декретні, тому що ти вже вийшов ну, на свою зарплатню. І, до речі, місце за тобою зберігається в компанії, і тебе чекають після повернення, скажімо так, після декрету в компанії.
Наскільки я знаю, то EI так само, це Unemployment Insurance чи Employment Insurance, Employment Insurance, то зазвичай заповняєш кожні 2 тижні, і то дуже легенька форма.
Employment.
Там ти вказуєш, чому ти заповняєш, хоч вони ніби знають, що в тебе maternity leave, але чому? Там буквально такий, знаєш, вибір, клик-клик-клик, там нічого не треба вписувати, і, ну, то дуже швидко, буквально кілька хвилин. Лише треба зайти, зареєструватися в той свій кабінет, і ніби щоб вони хочуть, щоб ти підтвердив, що ти продовжуєш той employment insurance, все ж таки, що ти не виходиш на роботу. То дуже гарно, ти нам гарну інформацію розказала.
Так.
Ще такого ми не знали, такого досвіду ми самі не мали, і ніхто з наших гостей не мав.
То ми дуже тобі дякуємо, сподіваємося, що нашим глядачам буде цікаво послухати таке. Якщо ти маєш той лінк, який тобі прислав твій бос на EI, там, де є той калькулятор, то дай нам, будь ласка, ми лишимо внизу під відео. Також на свій канал дай посилання, ми залишимо внизу під відео, нехай люди підписуються, слухають твої історії. І все, що ти згадаєш, що ти думаєш, що було корисно, чи що тобі дав лікар, чи щось якесь з роботи, чи може рекрутингової навіть агенції в тебе є контакти тої, яка з тобою зв'язувалася, то все нам дай, нехай люди всім користуються, бо най працюють, хто хоче лишатися, нехай тут залишається, нехай їхня імміграція буде, знаєш, більш така гладка дорога до імміграції в Канаді.
Так, до речі, HR у мене є LinkedIn.
Ще чи щось ти, може, згадала, що ти нам хочеш сказати, бо ми вже ніби так і питань не маємо, але, може, ти ще щось таке згадала, за що ми не запитали.
Нібито все, ніби все розказала, так, все
Якби щось таке нас питала, якби так нас щось таке питала в коментарях, що ми не будемо знати, то ми ще до тебе звернемося і допоможеш нам відповісти людям.
згадала. Добре, добре.
Ми безмежно вдячні за твій час. Ми знаємо, що дитинка спить і треба приділяти увагу.
Дякую.
І так само, поки дитинка спить, мама теж має спати і відпочивати. Тому ми безмежно вдячні, що ти приділила нам майже 2 години свого часу і дуже гарно все розповіла. Ми впевнені, що багатьом нашим глядачкам і глядачам ця інформація буде корисною. І будемо на зв'язку, будуть ще якісь цікаві такі моменти, про які ми захочемо поділитися, то будемо з вами спілкуватися. Не забудьте полайкати наше відео, підписатися, поділитися з друзями. Ми, як завжди, до вас.
Ми, як завжди, запізно. Люди вже виключили, а ми кажемо, підпишіться. Але окей, хто ще дивиться, то підпишіться. То все, всім па-па.
Па-па, до наступних зустрічей. Бувайте!